Спочатку відкриваємо модуль. Дивимося, яке число під модулем. Одиниця менше, ніж корінь з 5. Отже, під модулем число від'ємне. Тому ми знімаємо модуль, виставляємо знак мінус, модуль заміняємо дужками. Після цього ми відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знищуються протилежні, і в результаті ми маємо число 0. Далі, 2 кореня з 5 мінус 10 ми ділимо на корінь з 5. Це завдання можна робити по-різному. Можна, наприклад, спочатку винести двійку за дужки. От я винесу двійку за дужки, в дужках буду мати корінь з 5 мінус 5, що ділиться на корінь з 5. 5 можна записати через корінь. Можна було б зразу виносити 2 корінь з 5 за дужки, але я поки що пишу ось таким чином. 5 – це корінь з 5 до квадрату. І тому, як ми бачимо, ми можемо ще винести корінь з 5. Тобто 2 корені з 5 ми зразу могли б виносити цей множник за дужки. В дужках тоді 1 мінус корінь з 5, що ділиться на корінь з 5. От далі ми скорочуємо. І залишається, якщо ми відкриваємо дужки, множимо, то це буде 2 мінус 2 кореня з 5. Тобто це варіант В. Далі, логарифм. Запишемо корінь з 5 як 5 в степені 1 друга, а тут 5. Це можна далі записати наступним чином. Одиниця поділити на 1 другу. Тобто ми будемо мати число 2. Наступний ряд завдань пов'язаний з оцінкою певного виразу і знаходженням проміжку, в який значення цього виразу належить. Отже, спочатку корінь із мінус 3 до квадрату. Можна робити по-різному. Можна мінус 3 просто піднести до квадрату, це буде корінь з 9, а це число 3. А могли б ми і так робити за властивістю коренів. Це буде модуль від мінус 3, тобто, знову ж таки, це число 3. Далі ми дивимося, якому проміжку в даному випадку належить число 3. Напевне, це буде проміжок D. Там включно 3, отже, трійка належить проміжку. Далі, корінь із 3 мінус 1. Якщо взяти наближене значення корінь із 3 1,7, то в результаті ми будемо мати наближене значення 0,7, а це проміжок В.
Логарифм за основою 1 третя від корінь із 3 ми запишемо основу через 3 в степені мінус 1, і корінь із 3 – це 3 в степені 1 друга. Потім за властивістю логарифмів 1 друга йде в чисельник, мінус 1 в знаменник. В результаті ми будемо мати мінус 1 друга, тобто мінус 0,5, і це проміжок b. Наближене значення числа π – це 3,14. Якщо ми поділимо його на 2, це наближене значення десь 1,57. Тобто це число більше за 1, але менше за 2, і проміжок Г. Синус π – це синус 180 градусів, відоме значення, він дорівнює 0. В даному випадку 0 належить проміжку В. Логарифм за основою π від одиниці на π – це мінус одиниця. Мінус одиниця належить проміжку b. Підносимо мінус корінь із 2 до квадрату. Ну, по-перше, мінус в парному степені – це знак плюс, а коли ми корінь із 2 піднесемо до квадрату, буде просто число 2. В даному випадку 2 належить проміжку d, там включно 2. Далі 1 мінус корінь із 2. Корінь із 2 наближене значення – це 1,4. Тобто в результаті ми будемо мати наближене значення десь мінус 0,4. А це проміжок b. Далі, 1 третя – це 3 в степені мінус. І далі ми пишемо логарифм за основою 3 від корінь із 2. От ми маємо однакові тепер вже основи. Далі, цей мінус ми заберемо показник, тобто запишемо так, що це буде 3 в степені логарифм за основою 3, і тут буде корінь із 2 в степені мінус 1. А це основна логарифмічна тотожність, це корінь із 2 в мінус першому степені, отже, це одиниця на корінь із 2. Ну, а тепер давайте подивимося, який же це буде числовий проміжок. Так як корінь із 2 це приблизно 1,4, то якщо ми навіть візьмемо 1,4, то в результаті ми будемо мати 10 чотирнадцятих, або це 5 сьомих, тобто дріб буде менший за одиницю. А отже, це варіант В.
Корінь із 2 ми множимо на корінь з 18. За властивістю коренів можемо записати під одним коренем, це корінь з 36, тобто це число 6. 6 більше за 2, отже, належить проміжку D. Далі модуль корінь із 2 мінус 2. Під модулем у нас число від'ємне, тому що 2 – це корінь з 4. І коли ми знімаємо модуль, ми ставимо мінус, в дужках пишемо корінь із 2 мінус 2. Помінявши знаки, ми будемо мати 2 мінус корінь з 2. Наближене значення корінь з 2 1,4, коли від 2 відняти 1,4, то це наближено десь 0,6, тобто варіант В. Запишемо корінь із 2 як 2 в степені 1 друга, а 0,5 це 1 друга. Тобто, ну, поки що запишу 1 друга, а потім продовжимо. Логарифм за основою 2 в степені 1 друга, а тут 2 в мінус першому степені, це ми записали 1 другу. Тому в результаті це буде мінус 1, що ділиться на 1 другу, і мінус 2. Мінус 2 належить проміжку B. Косинус π на 3, відоме табличне значення, косинус 60 1 друга або 0,5, належить проміжку В. 2π мінус 5. Якщо взяти наближене значення π як 3,14, то це буде 2 помножити на 3,14 відняти 5. Тобто це приблизно 6,28 відняти 5, це одиниця і далі, але число буде, звісно, менше, ніж 2. Тобто це проміжок Г. За властивістю логарифмів ми запишемо це так. Логарифм за основою 3 від частки π, що ділиться на 3π. Після скорочень це логарифм за основою 3 від 1 третьої, тобто мінус одиниця. Мінус одиниця належить проміжку B.